Ой, на городі, ой, на городі, ой, на городі, в мене все вродить.
Доброго ранку, Володимирівна.
Доброго ранку.
Ну, як спалось? Безсоння не мучило?
Ой, яке безсоння, мене сон сьогодні замучив, Вікторівна.
Який сон вже?
Ой, сниться мені старе опудало. Скаржиться на життя. Каже, як раніше було добре жити. В кожному городі стоїмо, вдень ворон лякаємо, вночі злодіїв відганяємо. А тепер, каже, що всі в магазині все купують, а на городі ніхто працювати не хоче, а опудалу що робити? Без роботи залишилось опудало. Уявляєш, такий сон приснився. Боже.
Ну і сон тобі приснився.
Ну, то що я зроблю?
Але і правда. Подивися, наше зараз покоління ні в господарстві не хоче робити, а на городі тим більше.
Ой, так, так, але ж це камінь у наш город.
А чому?
А чому? Бо ми виховуємо нове покоління, і ми маємо навчити їх всьому.
А і правда. І правда, ми маємо виховати діток, щоб вони стали господарями нашої землі. Недаремно старі люди кажуть, є насінинка, буде й плід.
Да. І цей шлях від насінинки до плода вони мають пройти, все вміти робити.
Добре тоді, ми можемо зробити грядку в нашому садочку і навчимо діток на ній працювати.
Ну, гарна ідея. І це в цій казочці зробимо не просто грядку, а грядку-дивоглядку.
Давай, пішли.
Давай, пішли. І так почалася наша спільна праця на грядці.
Спочатку вибрали та з допомогою колег розчистили грядку, скопали, зробили розмітки, розмежували їх між собою пеньочками.
Посередині обрали місце для овочів і зелені. Назвали її «Грядка-дивоглядка». Біля неї з одного боку посіяли та посадили однорічні і багаторічні квіти, дали їй назву «Квіточки-рятівнички».
З другого боку висадили лікарські рослини і підписали рослинки-здоровинки, а в куточку біля грядки створили вітамінний куточок. В ньому посадили кущі смородини, чорної і червоної, полуницю, суницю і виноград. Сіяли насіння петрушки, кропу, салату, моркви, буряка, щавелю, огірків, гороху. Садили цибулю, часник, квасолю і кабачки.
А потім висаджували розсаду помидор, баклажанів, перцю, капусти, навіть кавуна і дині. Поливали, доглядали, підживлювали.
Володимирівна, подивися, яка в нас гарна грядка.
Угу.
Ідея тобі хороша прийшла.
Ой, та та ж опудало нас надихнуло. Пам'ятаєш той сон?
Ой, я вже про нього і забулася, Володимирівна.
Я теж забулася, але тепер давай, як ми вже згадали, давай ми його поставимо на нашу грядку і хай її оберігає, воно ж так про це мріяло.
Пішли поставимо. Давай.
Пішли, ходімо.
Що вийшла не просто грядка, а цілий дитячий город. Евріка! І тут нам спало на думку долучитися до всеукраїнського конкурсу «Дитячий міні-город від насінини до плодів». Тож продовжили працювати.
А в саду біля городу посадили фруктові дерева і квіти.
Створювали декоративні міні-грядочки для дизайну території.
Батьки з задоволенням спостерігали за працею своїх чад і були активними учасниками нашого проекту. Вони дуже зацікавились нашим проектом, і я запустила челендж. А у нас є город, от, а у вас?
Проводили експерименти та досліди. Міні-проект «Таємниці компостної ями».
Ставили таблички із назвами культур та їх датами висаджування.
А найбільше дітям подобалось збирати урожай і відносити до харчоблоку. Кухарі дякували і готували нам різні страви. Ми зібрали гарний урожай, який віддали на зберігання в овочеву комірку.
Діти з задоволенням працювали на городі, а після роботи відпочивали і смакували дозрілою городиною. Також діти власноруч готували вітамінні салати з грядки. Ними смакували та пригощали діток і дорослих у садочку.
Настав час збору лікарських рослин. Дітки самі збирали їх, сушили і пакували, а потім чай з цілющих трав дарували своїм батькам.
Ми з дітками подбали і про урожай на наступний рік. Зібрали насіння лікарських рослин, квітів, овочів, зелені.
Ой, диво дивина, наша грядка ожила.
Як в тій українській народній пісні.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Ой, на городі, ой, на городі, Ой, на городі, в мене все вродить.
А на згадку про нашу спільну працю ми зробили виставку нашого багатого та щедрого урожаю.
Ой, на городі, ой, на городі, ой, на городі, в мене все вродить. Ой, на городі, ой, на городі, ой, на городі, в мене все вродить.